З нами громадський діяч Сергій Шахов. Добрий вечір, пане Сергію.
Вітаю.
Давайте про це вугілля проговоримо. Як Україні зиму перебути, враховуючи ось ці нерегулярні поставки, те, що припинили відвантаження російського, те, що зупинка із постачанням з Африки, то і захоплені території не дозволяють користуватися українським видобутком.
Будемо говорити відверто, що ця диверсія з боку Росії по захопленню Донбасу і було вирішенням тих питань, які санкції вони накладають при цій війні. Вони не дали Україні вугілля, а це практично для енергетики це головне. Але ми не осталися сам на сам. ЮАР сьогодні постачає вугілля по контрактах і вважає, що ми покупаємо його, можна говорити, що дешевше, але це неправда, це дорожче, якщо брати буквально півроку тому, ну, буквально з Донбасу постачали вугілля в велику Україну за іншою ціною. Але ми не залишаємося без чорного золота. Все ж таки допомога йде ззовні. І ми не повинні віддавати свої території Донбасу просто так. Тепер ми розуміємо, тепер велика Україна все ж таки розуміє, що Донбас потрібен нам, правильно? Тому що ми не можемо жити без твердого палива. І можемо обійтися і без газу навіть, якщо ми все ж таки повернемо Донбас і будемо опалювати, можна зробити емульсію з вугілля, можна і вугіллям опалювати, і все ж таки ми зможемо прожити без Росії, без нашого, так, в лапках, брата, який сьогодні використовує проти нас зброю і агресію.
Щодо зброї і агресії, повертаються бійці з того ж самого аеропорту, їдуть у відпустку. Щойно ми побачили, як це відбувається у Києві. А разом з тим постійно і в соціальних мережах, та і вам теж відомо, що зараз потребують бійці там, в зоні проведення АТО.
Сьогодні ці патріоти, яких ми сьогодні бачили, серце кров'ю обливаються, тому що залишаються сам на сам. Ми бачимо, що практично вони взяті в кільце, але все ж таки не вдається цим терористам відстояти, скільки вони вже поклали своїх дивізій на те, щоб захопити Донецький аеропорт. І ми бачимо, як відстоюють наші патріоти практично з голими руками проти граду, проти буків, проти ос, проти мух і проти бесів та безлерів і Болотових і так далі, Захарченок відстоюють право на життя нашій державі. Це головне. Не вистачає всього. Не вистачає, по-перше, одежі, не вистачає теплих речей, не вистачає зброї, яку нам не дає ні Європа, ні США. Сьогодні головне, що є дух у наших хлопців, і це головне, і характер, з яким ми відстоїмо. Я впевнений, що все ж таки зверне увагу весь світ на нас. І на сьогоднішній день не вистачає одного – введення військового стану по всій Україні, щоб весь світ побачив, що це не брат з братом б'ється, а це є зовнішня агресія з боку Росії на наших територіях. І цього відчікують наші українські бійці. Можна дипломатичним шляхом потім вирішувати ці питання. Женевська, Мінська угоди, вони скасовані практично. Вони не діяли. 3012 порушень з боку російського агресора, з боку терористів під час перемир'я такого. Яке ж це перемир'я? Це гібридне перемир'я, кому воно потрібно? Нічого ніхто не того не дотримувався. Скільки загиблих, скільки було зруйнованих шкіл, скільки зруйнованих міст і будинків мирних жителів. Сьогодні люди тікають і ще й тікають і тікають з цих територій. Сьогодні люди потрапили, це практично другий геноцид української нації з боку Росії. Сьогодні люди мерзнуть в своїх квартирах. Не тільки гуманітарна катастрофа, ще й екологічна катастрофа. Тисячі людей стоять у чергах. І це ж ми бачимо кожен день, звітують на звіти кожну хвилину. Люди самі на тих територіях не доїдають, а носять хлопцям нашим українським бійцям поїсти, вдягнутися. Не доходить максимальна гуманітарна допомога, вся, яка може дойти. Хотілося б, щоб все ж таки зовнішній світ звернув увагу і почав допомагати як потрібно.
Ну от кожен сотий українець сьогодні вимушений переселенець. Про це повідомила уповноважений президента України з врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко. За її словами, це лише офіційні цифри, ті, хто зареєструвався.
На сьогодні з району проведення АТО до інших регіонів України переселено 458 тисяч 148 осіб, а це в тому числі 124 тисячі 302 дитини. Це тільки з Донбасу. Якщо говорити про Крим, то це ще плюс 19 тисяч 450 осіб.
Щодо переселенців, зараз як треба вирішувати їхні питання? Знову ж таки, з огляду на зиму.
Президент все ж таки підписав указ по вимушеним переселенцям. Люди вже вважають, що вони біженці, людям нема де розселятися. Ну, хто мав мусити, що буде війна і що люди будуть втікати зі своїх будинків практично в одних штанях і сорочці.
Йде зима, нема де розміщувати людей. Нема тієї допомоги з боку держави, яка потрібна бути. Сьогодні весь тягар практично на волонтерах, на громадських діячах, на громадських організаціях, на благодійних фондах. Вважаю, що не тільки, правда, повинна тягар лежати на всій державі. Сьогодні відповідальність всього українського народу. Ми потрібні зібратися в один кулак, потрібно зробити один єдиний центр допомоги переселенцям. І це справжні патріоти, не тільки ті люди, які залишилися на тих територіях і не можуть виїхати, знаєте, і сьогодні залишилися сам на сам. Ті люди, які поїхали звідти, це, я не знаю, з великої літери треба писати це слово, тому що вони не повірили ДНРам, ЛНРам, тому що вони не повірили Росії, вони втікли практично голими в велику Україну. Негайно треба допомагати. Що сьогодні цей закон ще сирий, який підписаний. Треба вносити негайно туди ще доповнення. Верховна Рада якнайближчим часом потрібна і допомога переселенцям, щоб вона додала якісь ось доповнень і додаткових сплат, пільг. Ті люди, які лишилися майна, треба теж вирішувати це питання, тому що люди залишилися без всього, без квартир, без будинків. Ми будемо вже говорити за автівки, ми будемо говорити за те, що найпотрібніше сьогодні людині. Вважаю, що ця нова Верховна Рада буде робити максимально все, щоб надати допомогу переселенцям.
Тут є ще одна проблема. Школярі та студенти Донбасу, які продовжують навчання на територіях, підконтрольних бойовикам, зможуть отримати дипломи та атестати України. Про це повідомив міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Щоправда, для цього їм треба довести свої знання, склавши додаткові іспити. І у відомстві ще не визначилися, буде це екстерном чи дистанційно. А от студенти, вимушені переселенці, що зараз здобувають освіту в українських вишах як вільні слухачі, мають визначитися із місцем навчання до 12 грудня.
Вони повинні до 12 грудня визначитися і написати відповідну заяву, визначитися з тим, де вони хочуть навчатися далі. Або вони будуть навчатися в тих вузах, де вони зараз є вільними слухачами, або вони можуть перейти на навчання в ті свої вузи, які перемістилися в інші регіони України з Донбасу, якщо вони дійсно переїхали.
Телеканал 112 Україна отримав докази того, що бойовики на сході України мають на озброєнні високоточні артилерійські системи.
На цих ексклюзивних кадрах наслідки обстрілу позицій сил антитерористичної операції з самоходними артилерійськими установками з використанням сучасних боєприпасів. Українські артилеристи кажуть, стріляли бетонобойними снарядами, що виготовлялися з використанням надточних технологій. Свідчать про це конструктивні особливості знайдених уламків боєприпасів. Солдати наголошують, за роки служби у Збройних силах не бачили нічого подібного на озброєнні української армії.
За свою службу в артиллерии я таких боеприпасов не видел. Явно это бетонобойный снаряд, но я таких не встречал. Ну, судя по всему, братские народы изготовили. Здесь обработка, вот обработка вот этого пояска, это высокоточная. То есть допуск максимум 1 десятка. Медный ободок для нарезов. Ну, я не думаю, что это изготавливает в Донецке правительство ДНР. Структура металла сама. То есть это явно металл непростой. Вот такие по нам летают.
Втручання Росії – основна причина конфлікту на сході України. Про це йдеться в резолюції, яку ухвалила парламентська асамблея НАТО в Гаазі. Документ називається «Про підтримку суверенітету та демократії України». У ньому асамблея закликала Росію вивести свої війська з Донбасу, припинити підтримку бойовиків та згорнути пропаганду. Крім того, розпочати переговори про повернення Криму. Парламентарі також закликали Захід продовжувати тиснути на Москву санкціями. Асамблея наголосила на своїх моральних зобов'язаннях підтримати євроатлантичну інтеграцію України і засудила будь-які спроби третіх країн втрутитися у це. А Київ закликала поквапитися з реформами. Восьмий гуманітарний конвой на Донбас Росія відправить у четвер або ж п'ятницю. Про це повідомили в російському МНС. Вантажівки нібито повезуть пальне, продукти і будматеріали. Нагадаю, Росія вже 7 разів відправляла на Донбас колони вантажних автомобілів і щоразу без перевірки та дозволу з боку Києва. Українська влада та західні держави вважають такі дії порушенням міжнародного права.
В українському уряді стверджують, що конвої перевозять бойовикам зброю. РНБО напередодні опублікувала відео, на якому, як заявляють у відомстві, біла вантажівка бере участь у перевезенні артилерії в Донецьку. У відповідь в російському МНС заявили, що автомобіль не їхній. Ось ці бетонобойні снаряди, резолюція в асамблеї НАТО і цей самий так званий гуманітарний конвой, тому що напередодні якраз і повідомлялося про те, що гуманітарного там набагато менше, ніж антигуманного.
Ну, гуманітарний конвой, який заходить на територію України, треба, по-перше, перевіряти, щоб був Червоний Хрест і розподіляв правильно гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога, як мені звітують постійно з тих територій Луганської та Донецької областей, які захоплені терористами, надають дві картоплини, дві цибулини і дають 50 грамів олії, щоб посмажити, знаєте, намазати ту пательню. Це по-перше. По-друге, ми бачили ці набої, отаке перемир'я без миру, гібридне, з боку Росії та з боку ДНР, ЛНР. Чи маємо ми сьогодні взагалі з ними говорити, з терористами? Ні. В рамках тільки мінських домовленостей по гуманітарній допомозі і те, щоб перевіряв тільки Червоний Хрест, і українську, і російську. По-друге, ми маємо звернутися сьогодні до всієї спільноти. Був меморандум підписаний в 1994 році. Якщо він не дотримується ні США, ні Великобританію, ні Європою, ні ким, то треба тоді Україні дивитися на статус ядерної держави повертатися. Чи якщо вони хочуть допомагати не санкціями, може, хай вони вже весь світ нам допомагає зброєю. Може, хай вводять якісь миротворчі війська на нашу територію. Чомусь в Естонію завели миротворчі війська, побачили, що в Калінінградській області вже в Балтику вийшли військові кораблі з Росії на тренування військові. Вже НАТО якось відреагувало одразу. В Україні йде справжня війна. Тільки говорять і говорять. Коаліція у нас місяць будується. Ну, це вже добре, що коаліція побудувалася, але політики досі портфелі поділяють, поки Путін пожирає нашу державу, гвалтує Україну. Євросоюз та США тільки на асамблеї можуть говорити про те, що Санкції введуть. Скільки можна говорити? Треба допомагати. Треба кожній родині вже видавати рушницю. Треба заводити на нашу територію зброю, вводити військовий стан повністю на всій території України. Показати всьому світу, що в Україні йде війна. Тільки таким чином ми зможемо зупинити агресора ззовні. Або повернутися до хорватського сценарію. 2 роки ми можемо просидіти і тільки самі можемо собі допомогти. Наша армія зміцніє, військово-промисловий комплекс буде побудований в нашій державі. Самі, ну, або треба теж залучати кошти з-за кордону, щоб нам допомагали всі страни, всі держави світу. І таким чином за 2 роки готуватися, щоб за 2 дні провести антитерористичну операцію і знову повернути собі і Крим, і Донбас.
Це якщо ніхто не заважатиме готуватися.
Так, ну, якщо нам будуть заважати, так ми взагалі нічого не зможемо зробити. Ми бачимо, що головне, щоб ця гідра сьогодні не перекинулася ще на інші регіони. Санкції, які ввели з боку України до ДНР і ЛНР, до тих територій, які окуповані, що закрили всі рахунки на тих територіях, можна з одного боку розглядати, що це неправильно. Люди залишилися без нічого. Да люди там взагалі 5 місяців нічого не отримували. Але Україна показала всьому світу, що сьогодні санкції ввели з боку України. Треба не тільки санкції на ті території вводити, треба всі стосунки між Росією і Україною розривати тоді дипломатичні, якщо вводити військовий стан в державі, показувати всьому світу, що ми також не співпрацюємо з ними. І не сідати за круглий стіл з ДНР, ЛНР в Мінську, а закликати на переговори США, Європу і домовлятися не з задом, а з головою, яка сидить у Росії, і вирішувати це питання таким шляхом.
Дякую вам. Громадський діяч Сергій Шахов був разом з нами в підсумковому проєкті «День». Дякую вам. Традиційно далі СейТВ.